Вітаю в ефірі Першого Подільського. Найважливіші новини п'ятниці із життя Хмельниччини до вашої уваги просто зараз. Розпочинаємо. В обласному центрі місцевий житель зі зброї поранив молодика. Подія трапилася два дні тому пізно ввечері. До поліції надійшло повідомлення про постріли у центрі міста. Як виявилося, в ході словесного конфлікту тридцятивосьмирічний чоловік вистрелив у двадцятиоднорічного хлопця зі стартового пістолета, до якого було внесено конструктивні зміни. В результаті юнак отримав тілесні ушкодження. Зброю зараз направили на експертизу, а правопорушника затримали. Слідчі Хмельницького райуправління поліції відкрили кримінальне провадження. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від трьох до семи років. Працівники Д Б Р на гарячому затримали правоохоронця з Хмельниччини, який вимагав гроші у керівника одного із підприємств Міноборони регіону. Директору установи свого часу було повідомлено про підозру в отриманні хабара. Правоохоронець обіцяв не додавати до матеріалів кримінального провадження нову інформацію, виявлену ним у ході слідчих дій. За своє мовчання він попросив п'ять тисяч доларів, які далі мав намір розділити між спільниками. Однак отримати повну суму грошей він так і не встиг.
За попередніми даними, правоохоронець діяв спільно зі своїми колегами, особи яких наразі встановлюються. Зловмисника було затримано на гарячому після одержання чергової частини коштів. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру, обрання запобіжного заходу та відсторонення від займаної посади. Попередня кваліфікація правопорушення – вимагання за попередньою змовою групою осіб або службовою особою з використанням свого службового становища. Це частина друга статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до семи років.
На Чемеровеччині суд покарав браконьєрів, які в березні минулого року полювали на території Національного природного парку «Подільські товтри». Правоохоронці під час патрулювання дороги Кам'янець-Подільський – Ярмолинці минулого року у березні зупинили автівку «Део Матіз», за кермом якої був хмельничанин. В авто виявили дві нарізних рушниці та розібрану тушку європейської косулі. Мисливці свою причетність до злочину заперечили, однак докази підтверджують їх вину у скоєному. Так, Чемеровецький районний суд призначив обом браконьєрам покарання у вигляді обмеження волі строком на п'ять років з іспитовим терміном два роки. Окрім цього, автівку, на якій їхали браконьєри, конфіскували в дохід держави.
Військового пенсіонера Російської Федерації підозрюють у публічному поширенні антиукраїнської пропаганди. Чоловік виправдовував дії країни-агресорки та возвеличував воєнні злочини окупантів. З виходом на пенсію уродженець Воркути переїхав в Україну та непримітно тихо сидів до початку повномасштабної війни. По тому ж путінський прихильник у соцмережах почав поширювати пропагандистські наративи про денацифікацію, називав вторгнення військ Російської Федерації в Україну спецоперацією. Зокрема, у ході систематичного спілкування на інтернет-ресурсах чоловік виправдовував невибіркові бомбардування та обстріли Маріуполя, необхідність знищення полку «Азов», який, за його твердженням, сповідує фашистську та нацистську ідеологію. Слідчі ес бе у повідомили чоловіку про підозру. Матеріали кримінального провадження вже передано до суду. У березні Міносвіти і науки запустило інтерактивну карту закладів освіти в Україні, які постраждали через агресію Росії в умовах повномасштабної війни. Усього, згідно з опублікованих даних, на території нашої держави за цей час зруйновано двісті тридцять освітніх закладів, тисяча дев'ятсот вісімдесят один пошкоджено. На Хмельниччині же за цей період постраждали школа та садочок.
З початку війни на Хмельниччині два заклади освіти були пошкоджені за результатами російських обстрілів. Це садочок та школа, які пошкоджені вибуховою хвилею від ракет. В закладах були вибиті вікна, пошкоджена покрівля. В садочку дуже швидко змогли усунути ушкодження, зараз продовжуємо ремонт, аби належним чином відремонтувати заклад. На ремонт школи вже виділено гроші з місцевого бюджету та проходить тендерна процедура. Все буде Україна. Разом до перемоги.
Як і посівна дві тисячі двадцять два, цьогорічні жнива також стали найважчими за роки незалежності. Попри різні виклики та проблеми, пов'язані із повномасштабним вторгненням Росії, Антонінський кластер «Епіцентр Агро» завершив жнива ранніх зернових культур на Теофіпольщині. Про результати цьогорічної жнивної кампанії в умовах війни у нашому наступному репортажі.
Комбайн домолочує останні цього року колоски ранніх зернових. Так завершується жнива в Антонінському кластері агрохолдингу «Епіцентр Агро». Як кажуть аграрії, через війну було пошкоджено різні процеси, але з усіма викликами, як і обіцяли ще під час посівної, впоралися.
Так, ці жнива вони були особливими, тому що крім того, щоб виростити культури, крім того, щоб зібрати, особливо в тяжких умовах, це починаючи з весни, ми знаємо саме з яких причин. Це повномасштабна агресія Російської Федерації, у нас було дуже багато проблем. У цьому році у нас було посіяно тисяча вісімсот гектарів пшениці, у нас було посіяно вісімсот п'ятдесят гектарів ріпаку і невелика кількість ячменю. Ми в цьому році дійсно більше посіяли пшениці, Десь півтора рази. Плануємо ще більше посіяти на наступний рік.
Кількістю посівів і результатом врожайності аграрії задоволені. Як зазначають, цьогоріч навіть вдалося зібрати більше, ніж минулого року, і кількісні, і якісні, та відповідно фінансові показники одні з найкращих в області.
На площі вісімсот сорок сім гектарів озимий ріпак у нас становив сьогодні з кожного гектара сорок один і п'ять центнера з гектара. Пшениця озима на площі тисяча вісімсот шістдесят сім гектарів, ми зібрали з кожного гектара сімдесят чотири центнери з гектара.
Досягти таких результатів було непросто. У зв'язку з воєнними діями відчувався брак добрив, також і вносила свої корективи погода. Та однією з найбільших проблем був дефіцит палива. Попри це, урожай перевершив сподівання. Усе завдяки злагодженій роботі усієї команди.
Був дефіцит палива, ми, логістична система у нас налагоджена була, е, значить, холостих ходів у нас не було. Все ми старалися, логісти забезпечали, щоб рух транспорту був тільки загружений. В цьому році було задіяно вісім зерновозів, два ми маємо свої зерновози, е, зерновози плюс КАМАЗи, і задіяно було двадцять два автомобілі.
Проблеми такі вирішаючі були, невеликі проблеми, там десь якісь невеличкі поломки, але це все в течение години-півтори вирішувалося. Агрономічна служба дуже гарно спрацювала, інженерна служба дуже гарно спрацювала.
Упоравшись зі збором ранньої, механізатори перейдуть до обмолочення пізньої зернової групи. Також, зважаючи на необхідність, цього року вперше засіяли понад тисячу двісті гектарів гречки, тому без продовольств Хмельниччина точно не залишиться.
Воєнні дії в Україні, поламана логістика та ще й блокування експорту морським шляхом. Усе це змусило аграріїв Хмельниччини дещо змінити підходи до зберігання збіжжя. Метод не новий, однак у період воєнного часу набув нової актуальності. Йдеться про складування зерна у величезні полімерні рукава-мішки.
В одному полімерному мішку, яких можна побачити сотнями на Хмельниччині, аграрії зберігають приблизно двісті тонн зерна, залежно від культури. Це своєрідна альтернатива елеваторам, де тримають соняшник, кукурудзу чи пшеницю. Таким чином, немає потреби будувати додаткові капітальні споруди, а на одному гектарі можна помістити до п'яти тисяч тонн зерна. Рукава витримують температуру від мінус п'ятдесяти до плюс п'ятдесяти градусів.
В нашому підприємстві є чотири локації зберігання в полімерних рукавах. На сьогоднішній момент в нас викладено в поле більше трьохсот тисяч тонн, і це, якщо взяти в совокупності, більше тисячі мішків.
Аграрії, щоправда, і тут залежать від погоди. Як задощить, доводиться перечікувати, адже усе зерно спочатку обробляють, просушують, очищають на елеваторі і вже тоді засипають у полімерні рукави. Якість зерна, усі його характеристики при зберіганні не змінюються.
Торішнє зерно вже, вже в нас вивантажене, і вже приступили до вивантаження цьогорічнього зерна.
Цьогорічне, яке надходить з поля.
У рукава вже засипали вдвічі більше зерна, ніж минулого року. Такий спосіб скорочує логістику, яка зараз потерпає від воєнних дій. Насамперед мова про ускладнений експорт зерна портами. При відновленні повноцінного продажу збіжжя за кордон можна швидко відреагувати на ситуацію.
Завантажуємо ми в добу від двох до двох з половиною тисяч тонн. Це якщо ми беремо пшениця, кукурудза, а розвантаження півтора тисячі тонн.
Разом з тим є певні й особливості в роботі таких зерносховищ та додаткові витрати на придбання недешевої техніки для завантаження-розвантаження збіжжя.
Плюс до того вирівнювання площадки, так як ми бачимо зараз, що в нас йде погодні умови, зараз після дощу нам потрібно буде так само підсушувати площадку, культивувати і вартість мішків.
Як прогнозують аграрії у цьому господарстві, лише тридцять відсотків зерна відвезуть на елеватори. Більше же зберігатимуть у полімерних рукавах, довжина яких сягає майже ста метрів, ширина трохи менше трьох метрів.
Росія продовжує шантажувати Україну та світ ядерною катастрофою. Окупанти заявляють про готовність підірвати Запорізьку атомну електростанцію, поміж тим постійно здійснюючи її обстріл. Тож, якого масштабу це може бути катастрофа та як діяти у разі вибуху, дізнавались наші журналісти.
За своїми розмірами Запорізька АЕС – це найбільша атомна електростанція в Європі. Відомо, що ще у липні російські окупанти встановили вибухівки на кожному із енергоблоків. І при пошкодженні хоча б одного, на думку фахівців, катастрофа масштабами перекриє Чорнобильську.
Якщо там перший режим, то люди залишаються вдома. Якщо другий, тоді вже певні протирадіаційні укриття. Якщо третій, тоді там інші дії, обмежено перебування, там четверта вже евакуація людей, крім посадових осіб, які здійснюють аварійно-рятувальні роботи. А коли п'ятий рівень, тоді вже повна евакуація всіх з забрудненої території.
При найпростішому забрудненні можна їсти і пити те, що буде у вашому холодильнику. При цьому потрібно залишатись вдома. Також необхідно вживати йод, поки це єдиний відомий медикаментозний спосіб, який допомагає організму впоратись із радіацією у невеликих дозах.
У разі радіаційної небезпеки видається з розрахунку на п'ять діб всі дози і категорії населення, які надаються, визначені відповідною інструкцією, тобто в залежності від того, який вік, яка категорія, надається певна, певне дозування і люди отримують йодопрофілактику.
Також вдома можна виготовити звичайні марлеві пов'язки, які допоможуть захистити органи дихання, або завчасно придбати аптечні.
У нас в зоні спостереження Є для населення от на зразок з таких респіраторів. Також е, часто використовуються ось такі респіратори, чи ось такого типу, чи ось такого. Тобто вони всі можуть застосовуватися для захисту органів е, дихання.
Окрім того, слід подбати про закритий одяг, адже радіація може потрапити до організму і через шкіру. Разом з тим, фахівці запевняють, Хмельницька область на безпечній відстані від ЗАЕС, тому повна евакуація населення у разі надзвичайної ситуації малоймовірна.
З п'ятнадцятого серпня по тридцяте вересня дві тисячі двадцять другого року на Хмельниччині діятиме заборона на вилов раків під час другої линьки. Вона триває від кількох годин до однієї доби, однак період формування та зміцнення нового панцира може продовжуватися до півтора місяця. Тож це найбільш вразливий та відповідальний для річкових мешканців час. За порушення заборони передбачено покарання від адміністративних штрафів до кримінальної відповідальності, а також відшкодування завданих рибному господарству збитків. Компенсація за одного незаконно виловленого рака становить три тисячі триста тридцять дві гривні. Сьогодні Україна відзначає День молоді з усім світом. Ми поцікавилися у краян, на їх погляд, що таке молодість та коли вона закінчується, а також з якими проблемами стикається сучасне покоління зараз. Відповіді у рубриці «Питання дня».
Сьогодні Україна відзначає День молоді з усім світом. На вашу думку, що таке молодість та коли вона закінчується, і з якими проблемами стикається молоде покоління зараз?
Ну, проблеми ми, ми всі знаємо, зараз війна.
Війна.
От, зараз виїжджають, шукають роботу, шукають якогось захисту в житті. А от, е, так що для молоді зараз не, не найкращі часи, але мусимо це все пережити, мусимо якось це пройти.
Особисто я вважаю, що молодість – це досить таки відносне поняття, і коли вона чітко закінчується, ну, складно сказати. Особисто я вважаю, що молодим можна бути навіть і в п'ятдесят-шістдесят років. Проблеми, з якими стикається молодь, ну, я вважаю, що злегка упереджене ставлення більш старших людей до молоді.
Я весь час молодий.
А з якими проблемами, на вашу думку, стикається молоде покоління зараз, якщо порівняти з вашим поколінням?
Ну, роботи обмаль. А по професії от.
Молоді мами стараються трошки виховувати не так, мені кажеться, своїх діток. Вот, треба трошки їх вчити, щоб вони і по молодості, і по житті йшли з взаємопорозуміння, взаємопомага, взаємоповага до дорослих, до окружаючих людей.
Зараз взагалі погано всім, і молоді, і старим, іменно в даний час.
А так, молодь є молодь, молоді одна робота, в старших друга робота.
Сьогодні Україна відзначає День молоді з усім світом. На вашу думку, що таке молодість та коли вона закінчується? І з якими проблемами стикається молоде покоління зараз?
У мене вже кінчилась молодість, а що було, танці були, вечеринки, гулянки, все було. А тепер нічого немає. Хоч би мир був, то все би було добре.
Вчасно діагностувати та допомагати відновлювати здоров'я – головні завдання лікарів всіх рівнів. Проте часто у цьому заважає застаріле обладнання. Міністерство охорони здоров'я спільно із міжнародними партнерами активно допомагають модернізувати галузь на Хмельниччині. Як це відбувається, дивіться за мить.
Минулого тижня на Хмельниччину доставили три рентгенапарати, придбані за кошти міжнародних партнерів та Міністерства охорони здоров'я. Нині наша область знову отримає медобладнання, яке одразу перенаправляють до місцевих закладів охорони здоров'я.
Це ультразвукові апарати преміум і експертного класу, а також ноутбуки. Сьогодні проведений департаментом розподіл по закладам охорони здоров'я, це п'ятнадцять апаратів У З Д і триста п'ятдесят ноутбуків.
Переважну більшість устаткування передадуть в багатопрофільні лікарні. Першочерговість визначали за потребою та кількістю населення, яке обслуговують.
Він нашим лікарям допоможе встановлювати правильні діагнози. Цей апарат дійсно необхідний, оскільки у нас в лікарні він вже дуже застарілий і треба апаратуру оновлювати.
У переліку і Шепетівський центр первинно-медико-санітарної допомоги. Для первинки це ще один крок вперед, адже раніше, щоб пройти ультразвукове дослідження, пацієнта направляли до вузькопрофільних фахівців. Тепер таку послугу надаватимуть сімейні лікарі та педіатри.
Ми обслуговуємо порядка сімдесят тисяч населення, і саме цей апарат якраз буде надавати діагностичну таку допомогу як для дітей, так і дорослих. От таким чином. На цьому апараті будуть працювати вісім лікарів, педіатри і сімейники і вузькі спеціалісти. Фтизіопедіатр у нас є, от також буде працювати на цьому апараті.
Також медикам передали ноутбуки, які не менш важливі для роботи того чи іншого лікувального закладу. Адже, незважаючи на війну, цифрова трансформація медичної галузі в Україні триває, і комп'ютер стане незамінним помічником в роботі лікаря.
Вартість тільки ноутбуків – це десь шість мільйонів, вартість У З Д-апаратів – це близько восьми мільйонів гривень.
Як запевняє очільник області, допомога від Міністерства охорони здоров'я Хмельниччині надходитиме і надалі.
У Шепетівській громаді дванадцятьом захисникам присвоюють звання «Почесний громадянин». Серед них одинадцять мужніх воїнів, які поклали життя у боротьбі за вільну Україну. Та військовий, який особисто знищив ворожий літак і гелікоптери. Таке рішення депутати підтримали вчора під час сесії міської ради. Вручення диплому, значка та посвідчення про присвоєння звання «Почесний громадянин» Шепетівської міської територіальної громади буде проведено до Дня Незалежності України.
Незалежність коштує дорого, це зрозумів уже кожен українець. Але ми мусимо заплатити цю ціну, аби повною мірою реалізовувати своє право на безпеку та свободу. А наразі це все, про що хотіли розповісти. Дякуємо за довіру та до наступної зустрічі на Першому Подільському.